Протягом чотирьох днів працівники відділу освіти районної державної адміністрації спільно з представниками контролюючих служб району, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування перевіряли стан готовності закладів освіти до початку нового навчального року. У цьому році з бюджетів різних рівнів на капітальні та поточні видатки для галузі освіти виділено значні кошти. За рахунок них запроваджуються енергоощадні технології, встановлюються пластикові вікна та двері, здійснюється заміна застарілих котлів, проводиться реконструкція систем опалення. У цьому змогли переконатися представники комісії, яка перевіряла заклади, і до складу якої входили голова районної державної адміністрації Євген Третьяков, голова районної ради Володимир Птишник, міський голова Володимир Максим. Більшість закладів справили приємні враження, і тут належне потрібно віддати як вчителям, так і батьківському колективу, всім, хто дбає про умови, в яких навчатимуться наші діти. Детальніше про це у коментарі начальника відділу освіти районної державної адміністрації Антоніни Турової.
Завершився огляд-конкурс навчальних закладів по підготовці до роботи в дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому навчальному році. Спільно із районною державною адміністрацією, районною радою, депутатським корпусом, сільськими головами, представниками громадськості, представниками контролюючих організацій ми провели перевірку якості, готовності навчальних кабінетів, е, матеріально-технічного забезпечення закладів освіти. Ми побачили, наскільки навчальні заклади у нас підготовлені до роботи в осінньо-зимовий період. В цьому навчальному році ми сподіваємося, що завершимо роботи до початку роботи в опалювальний сезон, ремонтні роботи двох котелень в Миколо-Комишуватському ен ве ка і Кобзівському ен ве ка, де будуть поставлені енергозберігаючі котли, де буде зроблена, буде зроблений ремонт котелень, де буде замінена теплотраса. І сподіваємося, що в зимовий період температурний режим у цих двох закладах освіти буде відповідати санітарним нормам. Також плануємо в багатопрофільному ліцеї поставити енергоощадні котли, і температурний режим у цьому закладі, сподіваємося, теж буде відповідати нормам. Сьогодні хотілося б відмітити спільну роботу сільських громад, сільських голів із закладами освіти. Насамперед хотілося б відзначити Якісну підготовку у Наталинському навчально-виховному комплексі, Піщанському навчально-виховному комплексі, Хрестищенській загальноосвітній школі першого-третього ступенів, Володимирівському, Лукашівському ен ве ка, Петрівському ен ве ка, Березівській загальноосвітній школі, Кобзівському ен ве ка, Миколо-Комишуватському ен ве ка, Добринському ен ве ка, Берестовеньківській загальноосвітній школі. Ну і, звичайно, у наших е, міських школах. Традиційно дуже гарно виглядає школа нового типу гімназія «Грант». Сподіваємося, що із першого жовтня у нас запрацює їдальня в загальноосвітній школі номер один. Також міняємо систему водопостачання і водовідведення у дошкільному підрозділі ен ве ка номер два. На жаль, проблема у нас є у ен ве ка номер три, де сто сорок учнів перших-четвертих класів сьогодні навчаються в дошкільному підрозділі. Це такого не може бути, і ми працюємо над тим, щоб вивести початкові класи із дошкільного підрозділу. Звичайно, для цього потрібно, потрібні інвестиції, для цього потрібні великі фінансові заощадження, але ми працюємо над цим питанням і сподіваємося, що цю проблему у наступному році ми вирішимо. Також у цьому закладі немає спортивної зали. Це теж проблема. Це єдиний заклад в місті, який не має спортивної зали. І сьогодні хотілося б теж на всіх рівнях піднімати це питання і говорити про те, що не може бути такого, що заклад користується великим попитом у населення. Дуже багато бажаючих першокласників навчатися у цьому закладі. Але якраз діти спортивно розвиватися в цьому закладі не можуть із-за відсутності спортивної зали. Ну, хотілося б сьогодні ще сказати про те, що ми працюємо над проблемою перевезення дітей. За останні шість років ми придбали три, шість транспортних одиниць і сподіваюся, що до дев'ятнадцятого вересня ми придбаємо ще три транспортні одиниці. Це будуть нові автобуси, які сучасні, оснащені, які будуть відповідати сьогоднішнім вимогам.
Також хотілося б іще сьогодні сказати про те, що в районі будемо створювати опорний заклад. Опорний заклад, багатопрофільний ліцей, який, який теж потребує дуже багато інвестицій, але теж над цим питанням відділ освіти працює спільно з районною державною адміністрацією, з депутатським корпусом району. І ми плануємо, що це буде потужний заклад, заклад, в якому будуть створені всі умови для нової освіти. Сьогодні ми вже почали працювати над створенням матеріально-технічної бази, зокрема, це буде новий клас, це буде той клас, який відповідає сьогоднішнім вимогам і відповідає всім тим програмним вимогам, які ставить перед нами сьогодні Міністерство освіти і Академія педагогічних наук. Ну і останнє, ми все-таки в цьому році започаткуємо пілотний проєкт по, по забезпеченню електронними підручниками дітей однієї із шкіл. Зараз не буду говорити, є у нас наразі, хто це буде займатися із школи і хто буде відповідати за цей процес, але ми обов'язково попробуємо, починаючи з другого класу, навчати дітей за допомогою електронних підручників. В освіті дуже багато проблем, але ми стараємося їх вирішувати, ці проблеми. І ці проблеми вирішуються і вирішуються успішно. Я не буду говорити, скільки коштів було виділено і районною державною адміністрацією, і районною радою при підтримці депутатського корпусу, і сільськими радами, і сільськими депутатами. Ми зараз ми ведемо підрахунки, зараз ми робимо аналіз, ми обов'язково вам скажемо, скільки проінвестовано в освіту в цьому календарному році. Але все те, що виділялося, все пішло на потреби школи, все пішло для покращення матеріально-технічної бази, на покращення роботи в дошкільних навчальних закладах, на покращення комфорту, затишку дітей, які навчаються і перебувають у наших навчальних закладах. Користуючись нагодою, вітаю всіх з початком навчального року, бажаю всім міцного здоров'я, бажаю творчої наснаги педагогічним колективам, дітям, щоб вони з новими силами прийшли, сіли за парти. Повірте, шановні батьки, ми все робимо для того, щоб вашим дітям було затишно і комфортно навчатися в наших навчальних закладах.